Всім привіт! Власники ось таких шкод. Це четверта шкода в кузові універсал. Я думаю, що тут є спільна проблема — це склоочисник заднього скла. Як ви бачите, я з допомогою бризалки побризав на заднє скло для того, щоб імітувати його забруднення. Тут від попереднього власника досталась щітка, ну це явно щітка передня, але вона коротенька, по розміру, по довжині вона відповідає. Але я думаю, зараз продемонструю, як вона витирає. І ви мене, власники, підтримаєте. Вмикаємо запалення, вмикаємо задню щітку. І ось ми бачимо, ось так воно тре. Тут і тут непогано, а посередині якраз у нас ось така халепа. Якщо не бризати, вона почне рипіти. А все чому, я зараз спробую зупинити вертикально цю щіточку і спробую пояснити, чому так відбувається, а також спробую вирішити цю проблему. Як ви бачите, я вловив її майже ідеально рівно. І що у нас відбувається? А от ми дивимося на просвіт. У нас щітка не прижимається внизу, і у нас щітка геть не достає вверху. Тому що вона впирається ось тут. Щіточка задня повинна бути специфічна. І я не став робити експерименти. Зрештою, зараз продемонструю, що я думав. Я все ж таки зробив один експеримент. Я взяв звичайну безкаркасну щітку, вона просто по габаритах менша, але її потужності, її вигину все одно було недостатньо, щоб вона плотно прилягала, і вона взагалі нам лишала тут ось таку пляму. Я навіть взяв щітку зі своєї А7 шкоди. Бачите, як вона гарненько, вона ніжна. Я думаю, вона би гарно тут терла. Але проблема в тому, що кріплення тут геть не підходить. Розмір, все таке. Просто на А7 шкоді скло не горбате, воно рівне, і через що там все нормально. Але я думаю, що якби висверлити ось цю оську і її так от збоку причепити, то результат був би непоганим. Ну, щітки такі не дешеві, і тому я цього робити не став. Я побачив ось таку щітку. Це універсальна щітка, але для заднього скла. З нею йде аж 9 адаптерів. Один із них ось під крючок. Я знайшов просто ось таку пластмаску. І зараз я продемонструю, як вона буде терти. Бачите, вона зроблена ось таким чином, що в неї нижня частина ближче, ну і взагалі вона несиметрична. І таким чином вона не буде прилягати нам абсолютно, але як мінімум вона вирішить проблему з тим, що рычаг не буде впиратися в саму щітку. Ось в мене все погубилось, зараз все віднайду. Я зараз поміняю щітку і покажу, як вона тре. Спочатку я вчепив адаптер, тому що коли щітка стоїть, нам це зробити практично нереально. А тоді вже адаптер я поставив до щітки. Бачите, у нас тут Навіть є зазорчик. Можливо, якби вона притискалась сильніше, хоча ні, тут у нас все одно. Але зараз я продемонструю, як вона тре. Тому вмикаємо запалювання. Дивіться, да, є пропуски. Тут у нас не дотирає і тут не дотирає, але сама основна смужка у нас все одно протирається. Я вважаю, якщо нічого не перероблювати, це один із найкращих варіантів, як вийти з даного положення власникам таких шкод. Я зараз зупиню, щоб не садити акумулятор, і покажу маркування даної щіточки. Там багато різних адаптерів, вона навіть може підійти і на мою А7. Так, де ж це її номер? Ось виробник. Маркування, маркування. Знаєте, а я не готовий вам сказати про маркування. Зараз я пошукаю. А, от. Ось це маркування, зараз я його збільшу. CWPRW рисочка 12, 12 дюймів, це 300 мм. До речі, за рахунок того, що щіточка коротша, ніж штатна, як показує практика використання щіток склоочисника навіть на передньому склі, якщо щітка коротша, вона в тому місці, де прилягає, тре набагато краще. Ось про таку нехитру справу сьогоднішнє відео. Кому понравилось, поставте лайк, кому не сподобалось, поставте дизлайк. Привітайте мого дружбана. На цьому в мене все. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових відео.